Вітрильник італійських військово-морських сил «Палінуро» із курсантами пришвартувався в Одесі. Впродовж 2 місяців корабель курсує між чорноморськими країнами, а майбутні моряки відпрацьовують навички.
Далеко не кожному випадає така можливість.
Everyone have this opportunity.
Звичайно, я дуже багато тренувалася, щоб потрапити сюди, щоб пройти відбір.
And of course, I trained a lot for
Палінуро вчить не тільки бути моряком і подорожувати, він вчить бути командою.
being here, as I study for.
Це перший візит судна в Україну. Пробуде тут вітрильник до 18 серпня. Дипломати ж, у свою чергу, запевняють, це не лише практика для курсантів, а й дружній жест Італії у бік України.
Проводити дипломатію між двома країнами, Україною і Італією, досить легко, тому що наші взаємини з вами дуже теплі і дружні. Як я сказав раніше, візит цього корабля – ще один крок у наших відносинах.
Справжнім брендом Херсонщини сьогодні є компанія «Green Team». Це підприємство є одним із найбільших постачальників овочів в Україні та Європі.
В 2011 году в создание предприятия Green Team было инвестировано в общей сложности порядка 40 миллионов долларов. Основными активами стали холодильное оборудование и хранилище, фреоновым хранением на 50 тысяч тонн единовременного хранения овощной продукции. Плюс вторым нашим большим активом есть фермерское хозяйство, площадь 1200 гектаров со своей насосной станцией, системой орошения, в котором мы можем выращивать порядка 30-40 тысяч тонн продукции в сезон.
За роки свого існування компанія «Green Team» виросла до лідеру ринку послуг зі зберігання, фасування та реалізації власної продукції. Торік на підприємстві ввели в експлуатацію новий цех з очистки цибулі. Потужність нового виробництва – 10 тонн цибулі за зміну. З Ужгорода до Києва велосипедом ветерани-афганці рушили у велопробіг, присвячений 25-й річниці незалежності України. Подолати 800 кілометрів учасники велопробігу планують за 9 днів. Проїдуть через 5 областей, де до пробігу долучатимуться ще й учасники антитерористичної операції.
В минулому серпні я їздив в Буковель 268 кілометрів, проїхав це за півтора сутки, десь в день я проїжджав до 180 кілометрів. У нас самий довгий етап зі Львова до Кременця за Почаєвим, там десь близько 150 кілометрів.
У планах велосипедистів зупинки біля пам'ятників воїнам-афганцям, учасникам АТО та добровольцям. Фінішуватимуть у столиці 24 серпня.
Я узнал про этот забег в прошлое воскресенье. В четверг купил велосипед. Для подготовки было всего 4 дня. И решил. Но я в молодости, когда учился в школе, занимался велоспортом. Для меня это не новое, но решил проверить себя.